Друзі, всім привіт! Івана Купала наближається. Стартуємо ми з Курчатова 13 і шуруємо на Супрунівку через ЖД Супрунівський. Ага, дякую. Потім їдемо в сторону Герле, проїжджаємо Міні-Максі, вдоль Буцьківки, через Шостаки, такий длинненький путь. Ну, просто з вами вже проїду. В прошлому році я останній раз їздив цим маршрутом. І поїдемо невеличкий пікнічок устроїмо. Може, зніму шортс з останнього разу, я навіть шортс не зняв. Що там жарив ковбаски якісь глобинські. Так, що це за дядя тут в тіньку заховався. Короче, як не забуду, сниму два вида ковбасок. Купили глобинських. Пожарить на грилі. Одні перший раз будемо жарити. А другий вид люля кебаб. Уже я колись його жарив, кстати, на грилі непогано вийшло. Дивився прогнози в понеділок 35 градусів жари. А скільки ж буде на сонці? Це ще 2 дня більш-менш терпимо. Там Івана Купала, кажись, перейменували, ну не перейменували, перенесли на другі дати. Ну, ми по старому календарю посидимо. Тим паче з суботи на неділю. Я ці 2 дня вихідний, без всяких суток. Вчора відпрацював. Сьогодні можна проїхатися і вас з собою провести, покатати. Так, ну що, починається з вітра в лице. Бачите, кущами, бур'янами, чагарниками. Виїжджаємо до Супрунівського ЖД.
Можна коротенькими ж путями, але ми вже з вами їх обкатали. Ми ж любимо сложності. Легких путів не шукає. Так, а цей участок, головне, зараз переїхати. В будні дні тут так тяжко переїхати. Це жесть. Такий поток машин. Хто дивився мої відео, ми там на Супрунівку їхали одним із путів, чи від цього туалета стартували. Блін, як завжди не засік время. Врем'я. Так, ну людей. Хто хотів сьогодні поробив уже, напевно, сидить в холодку, пивко п'є. Я тут даже не вставатиму зараз. Може, вас чуть-чуть трухане. Вилітаємо опасну зону. Сьогодні вроде чуть-чуть побольше поспав. После ночи, наверное, часа 4. Може, чуть-чуть більше. Так, і зараз ми вийдемо на вулицю Заводську. Її, кажись, не перейменували. Ну тут, як завжди, щось подостраювали, щось позагоражувались. Я в шоці. Коротше, все в процесі. Десь щось достраюють, десь щось розширяють. Одні дороги остаються, як завжди, розбиті. Пройшли ті дні, коли Івана Купала відмічали на дачах, на ставках, на річках. Зараз не те врем'я, не на часі. Та й вже повиростали всі. Раніше Івана Купала, звісно, було весело. З вечора починаєш і до утра, а іноді й до ночі вже не доживаєш.
Це як ми відмічали постоянне безденежье в раціоні самогоняра в основному. Позже вже цивільніше стала водочка. А до цього самогонка, вино домашнє, шпроти. Ні, навіть не шпроти, шпротний пащет був. Така гидота. Ну тоді воно було норм на всі вилазки. Дивіться, як глухо сьогодні. Що значить субота. Це в нас тут нова почта розташувалася. Та я колись розказував, як тут приїжджали. Там, де вона була, забувся вулицю на Овочнячій. Ні, не на Овочнячій. Коротше, де раніше була, розбомбили її колись в 22-му році, кажись. Чи в 23-му сюди переїхала. Вон навіть є укриття. Все чітко. Туалети і відкрите. Так що ми можемо з вами, якщо що, заховатися. Сьогодні я не пам'ятаю, вроді тривог или мало, или я їх проспав. Що, Мінімакс ще працює сьогодні, наверно, до 5, якщо я не помиляюсь. Я тут охоронцем працював, сторожем даже. На бейджику було написано «сторож». Я там розказував колись, як ми тут проїжджали. Так, там на начальниця машинка нова. Остатки герли зліва. Ну, все воно вже викуплено різними фірмами, організаціями і потихеньку відбудовується. Це в мене на герле батьки все життя попрацювали. Кучу стажа було на цьому герле. Ну, Ртуть, мені каже, своє дає потихеньку, чи дало, давало тоді в організмі. Що не дожили до цього дурдома, що зараз. Справа відділення почти нове 27, раніше була Герловська поліклініка. Там, де люди могли здати аналізи, пройти комісію. Так, і бочка квасова завжди тут на конічній, на кінцевій зупинки. Не будемо спрашивати. Я думаю, 36 гривень. Так. Ми на кінцевій Герле. Шуруємо в сторону Буцьківки. Коротше, село звичайне. Як мікрорайон якийсь. Гигикають сидять. Що їм осталось робити? Гигикать сидіть. Дві бані. Забувся сказати, справа. Одна з зеленою кришею, друга з коричневою. Та й тут щось, мабуть, типа того. Як ви знаєте, бані такі люблять на окраїні города робити. Щоб люди відпочили тихенько собі. Ох і вітрюган. Все, ми поворачуємо ліворуч, прямо у нас по центру Буцьківка. І ми зараз по окраїні Буцьківки попрем на поле. Подивимося, що там посадили. Буває, в прошлому році, кажись, соняшник був посаджений. Потім этот, що в колбасу додають в усю. І ця хренотень посаджена була, забувся, як їх називають. Соя, соя, о. Соя популярна. Ну вони чередують. Соя, соняшник. Зараз подивимося в цьому році, що. Тут частні сектори одні. Давно я собирався цією дорогою проїхатися з вами. Все время було западло. Так що така в нас велопрогулянка. Приїду, пожарю ковбаски і пивко.